Ви не повірите, скільки реально коштує оформити дарування квартири. Давайте порахуємо разом і розберемось, на чому вас можуть розвести. Все залежить від того, хто вам дарує квартиру. Якщо це близький родич, податків взагалі може не бути. Але якщо дарує далекий родич або знайомий, готуйтеся платити. Скільки? п'ять відсотків П Д Ф О, якщо обидва резиденти України, або ж вісімнадцять відсотків П Д Ф О, якщо хоча б одна сторона не резидент. п'ять відсотків військового збору. Ставка зросла з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Послуги нотаріуса у Києві це близько восьми тисяч гривень. один відсоток держмита, хоча офіційно його має брати лише державний нотаріус. На практиці цей платіж вимагають усі. Будьте уважні, не платіть зайвого. До речі, про держмито є окреме відео на каналі. Підписуйтесь, щоб отримувати ще більше корисних юридичних розрахунків та порад для захисту ваших грошей.